Указ про збільшення мінімальної заробітної плати двадцять сьомого грудня підписав президент України. Це дасть можливість підвищити мінімальні державні гарантії в оплаті праці, переконані в обласному департаменті соцзахисту населення. Вперше мінімальна зарплата не дорівнює прожитковому мінімуму для працездатних осіб, який, нагадаємо, зараз становить тисячу шістсот гривень.
Рівень оплати по безробіттю людям, які перебувають в центрі зайнятості, прив'язаний до прожиткового мінімуму для працездатних осіб. А мінімальна заробітна плата з першого січня вже відірвана від, від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Це буде певна мотивація шукати роботу.
Роботу в несприятливих умовах, понаднормову, відрядження роботодавець працівникам повинен оплачувати додатково. Також у випадку, якщо працівник виконав місячну норму праці, а нарахована заробітна плата є меншою, ніж мінімальна, роботодавець, стверджує Вадим Боярський, зобов'язаний провести доплату.
Хочу ще звернути увагу, що тарифні розряди єдиної тарифної сітки, перший розряд становить на рівні прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Це тисяча шістсот гривень. Водночас керівникам установ є певне, є доручення голови обласної державної адміністрації Степана Степановича Барни щодо недопущення зрівнялівки у платі праці. Тобто люди, які виконують більше праці, які виконують складнішу роботу, мають отримувати більше. Встановленням їх в межах фонду оплати праці додаткових премій та надбавок.
Крім того, зауважує Вадим Боярський, на два тарифних розряди збільшили оплату праці педагогічних працівників загальноосвітніх навчальних закладів.
Наприклад, посадовий оклад вчителя без категорії, який з першого грудня дві тисячі шістнадцятого року тарифікувався на рівні восьмого тарифу єдиної тарифної сітки і становив дві тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень, то з першого січня дві тисячі сімнадцятого року буде визначатися за десятим тарифом єдиної тарифної сітки і становитиме дві тисячі дев'ятсот дванадцять гривень. Посадовий оклад вчителя вищої категорії, який визначався за дванадцятим тарифним розрядом, становив дві тисячі вісімсот тридцять гривень, то з першого січня дві тисячі сімнадцятого року три тисячі вісімсот сімдесят дві гривні.
Окрім того, розповідає Вадим Боярський, до статті тридцять четвертої Закону України про місцеве самоврядування були внесені зміни. Відповідно, органи місцевого самоврядування отримали повноваження у сфері контролю за додержанням законодавства про працю. Зростають також штрафи за використання нелегальної робочої сили. До прикладу, за недопущення до перевірки на підприємство інспектора з питань праці штраф складатиме триста двадцять тисяч гривень. Якщо ж виявиться, що на підприємстві працює людина без оформлення трудових відносин, штраф може сягати дев'яноста шести тисяч гривень.